Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіа Центр України «Укрінформ» продовжує свою роботу. 176-й день триває повномасштабне вторгнення російського агресора, і зараз ми будемо говорити про ситуацію на Луганщині. У нас на включенні Сергій Гайдай, голова Луганської обласної військової адміністрації. Пане Сергію, вітаємо вас. Вітаю. Пане Сергію, давайте розпочнемо з того, що відбувається зараз на окупованій території. Яка ситуація там? Ми розуміємо, що наші мешканці постійно перебувають під обстрілами окупантів. Що відбувається наразі? Ну, ситуація на Луганщині зараз не складна, тому що майже вся територія бої тривають і на околиці області, і поки що. Готують резерви росіяни. Ми бачимо, що готують резерви, скоріш за все, що будуть намагатись все ж таки дотиснути Збройні Сили України для того, щоб вже офіційно вийти не тільки на словах, а вже офіційно вийти на кордони адміністративні ланки в той же час на тій території, де проходила активна фаза бойових дій, там людей, які залишились на цій території, там жахлива ситуація з всією критичною інфраструктурою: з водою, з газом, з майбутнім сезоном опалення, з вивізом сміття, з лікарнями. Ну, тобто, в принципі, для того щоб нормально повноцінно жити в регіоні, то про це навіть і мови немає за вашою інформацією. Скільки людей зараз залишаються на Луганщині? Якщо взяти територію Луганської області, яка була підконтрольна Україні після окупації 2014 році, то залишається десь орієнтовно 350 тисяч жителів. Чи є можливість у цих людей зараз виїхати з цієї території на територію, яку контролює Україна, чи вже такої можливості немає? Окупанти заблокували виїзди? А, ні, поки що можливість виїхати є а, Є три шляхи виїзда: Перший – це через Дамбу на через Харківську область. Єдине, що там а, тільки пішохідний перехід. Другий варіант це а, через Запорізьку область, а, і третій варіант він більш довгий а, і дороговартісний. Стільки коштує просто квітки, а, то це через Росію, через Балтійські країни, але це обійдеться десь орієнтовно 300 євро. Ми правильно розуміємо, що зараз у на Луганщині не з критичної інфраструктури в принципі все зруйновано. Немає ні світла, ні води, ні газу. Ну от чотири з половини місяці обстрілів російською армією всієї території, де проходила лінія оборони, то все зруйновано вщент. Водопостачання централізовано відсутнє, газ централізований відсутній. Електрику зараз намагаються відновити, але без підстанцій, то я можу сказати, що не треба бути якимось пророком. Для того щоб чітко розуміти, що це все буде постійно горіти. Вони навіть окупанти, якщо зможуть підвести магістральні труби, хоча й в цьому я сумніваюся, але якщо навіть підведуть до міст магістральні газові труби, то всередині міст інфраструктура так само розбита, і відновити її вони не зможуть. Міста до опалювального періоду. Не підготують ця вся система розморозиться. Більше того, якщо раніше вони говорили, що за 2-3 місяці вони там все відновлять, то зараз риторика вже змінюється, і Гауляйтер гауляйтерваччини вже сказав, що до прикладу місто попасно взагалі немає сенсу відновлювати. Щодо влучних ударів Збройних сил по базам та складам окупантів, ми чули останню інформацію щодо ударів по будівлі збу Лісічанську, попасний. Якщо можна трохи прокоментуйте цю ситуацію, і мабуть, у вас є зв'язок з місцевим населенням, що кажуть вони. Що стосується ударів, які завдає наша артилерія Збройні Сили України за допомогою іноземної зброї, наших допомоги наших партнерів, то це в основному це склади з боєкомплектом та командні пункти, які знаходяться глибоко в тилу російської армії на території Луганської області, це достатньо потужні удари. Чіткі, і це дуже сильно загальмувало наступ е росіян е після того, як вони зайшли в Лисичанськ. Що стосується е тих підривів, які відбувались е і в Лисичанську, зокрема, то це вже е як кажуть Росіяни, необережне поводження з недопалками. Щось на штат такого. Щодо мобілізації на Луганщині, ми вчора бачили відео з окупованої Донеччини, де мобілізацію проводять, прямо забирають людей. Мовна кажучи, людина прийшла в дитячий садочок за своєю дитиною. Прямо там ми бачимо, що окупанти проводять затримання. Щодо мобілізації на Луганщині, як там з цим справи? Ситуація аналогічна. Ситуація достатньо жахлива, взагалі, тому що е якщо перша хвиля мобілізації, якою займались е так звані ленелівці, то е чоловіки мали можливість, хоча б якось там відкупитись чи можливо якісь доводи привести. Е друга хвиля, це вже е ФСБшники займались е мобілізацією. Вони вже е гроші не брали, в них було чітке розпорядження. І задача як можна більше поставити людей на передову після тих величезних втрат, які зазнала армія під час наступів на позиції Збройних сил України, то в них величезні, і вони забирають вже зараз. Ну повністю просто всі. їм вже не важливо, що от як ви наголосили на тому випадку, який був на Донеччині, коли забирали батька. а він єдиний в родині і нікому було навіть забрати дитину. В нас чоловіки на окупованих територіях звільняються і шахт із якихось комунальних підприємств критичного навіть значення. Все одно звільняються, тому що якщо офіційно вони працевлаштовані, то приходять на роботу і вручають повістки, забирають всіх. Зараз навіть медичну комісію вони не проходять. Тобто нема різниці, чи хвора людина, наскільки хвора, їм все одно головне просто набрати оце гарматне м'ясо. На півдні країни ми чуємо іноді якісь розмови про так званий референдум, який там заплановано провести. Чи є такі розмови на Луганщині? Так, окупанти ведуть такі розмови. Більш того, вони зондують ситуацію. Вони випускали вже людей з плакатами, з загітками. Вже навіть там домовлялись про певні приміщення, де саме можуть провести референдуми. Вони розраховують все ж таки на те, що Луганська область, ну, от коли була окупована в 2014 році, то на тій третині всієї Луганщини окуповані проживало все ж таки більше людей, тому що під окупацію потрапили великі міста з найбільшою кількістю людей. Вся... Луганська область нараховувала 2 мільйони 258 тисяч населення до того, як пройшла окупація частини в 2014 році. Тому от вони розраховують, що от за рахунок тої більшості, яка 8 років під окупацією, і там вони людям вже мозок промили, то можливо і планують за, за цей рахунок і зробити цей референдум. Пане Сергію, давайте трохи поговоримо про допомогу тим людям, яким все ж таки вдалося виїхати з тимчасово окупованої частини Луганської області. Як вони можуть отримати допомогу? Я знаю, що такі таку допомогу ви їм організовуєте та надаєте трохи корисної інформації саме для цих людей. Дивіться, ми в кожній області, ми, от, ми, розуміємо, що виїхали 300 тисяч людей в вимушену евакуацію. В кожній області, куди б не виїхали люди, по-різному, десь в одній області є 2-3 тисячі людей, в якійсь області проживає і 20 тисяч людей, по різному люди пороз'їжджались. Тому ми в кожній області відкриваємо гуманітарні хаби, гуманітарні штаби. За кожною областю є відповідальна особа з наших громад, тобто керівники або військово-цивільних адміністрацій, або військових адміністрацій, або керівники ОТГ, які виїхали, вони відповідають за свою область. за той чи інший гуманітарний штаб, всі адреси, контактні номери телефона, вони є на офіційній сторінці Луганської обласної адміністрації, на моїй особистій сторінці. Ми запровадили на моєму телеграм-каналі чат. бот з можливістю задавати запитання і залишати якісь контакти для того, щоб ми зв'язувалися з людьми і допомагали їм в вирішенні їх проблем. Не всюди поки що відкриті штаби, але буквально протягом я не знаю, можливо, тижня ми вже закриємо повністю всю країну, розподіляємо гуманітарну допомогу. Сидять люди, які зможуть надати певні консультації. Так само зараз працюємо в напрямку будівництва або ремонту приміщень для того, щоб видавати людям, в яких критична ситуація шитло. пане Сергію. Давайте трохи про рух супротиву. Чи працює він на окупованій Луганщині, і і можливо, зможете щось розказати про результати такого руху? Ну, звісно, що я не буду а, а, ділитися якимось певними нюансами чи назвати прізвище, але рух супротиву він існує. А, в результаті цього руху а, ми постійно до речі публікуємо і а, фотографії листівок, які анти, а, ну, проти окупантів проти війни, які підтримують а, українців, і рух опору так само а, далі. А, Бувають такі несподівані проблеми в окупантів з логістикою, тобто може згоріти е якась шафа розподільча, яка дозволяє на залізничних колір напрямок руху розприділяти поїздів. Тож такі шафи. Десь загораються самі по собі, нібито, а десь іноді щось відбувається з колаборантами, вони так само недовго працюють і далі вже вмирають. Ну тобто можна сказати, що Луганщина тримає оборону не тільки на кордоні, але і всередині глибоко в тилу російської армії, глибоко в тилу тої окупації, яку зараз тимчасово вимушено переживати. У нас є питання у студії, тож прошу мікрофон. Вікторія Наконечна, конечно окерінформ. Мене буде кілька запитань. Перше, яку частину території Луганщини зараз контролює Україна і чи залишилося там цивільне населення? Зовсім невеличку частину а, це два населених пункти на території яких проходить активна фаза бойових дій. А, люди, якщо там знаходяться, там неможливо туди приїхати і спілкуватися чи евокувати людей, тому що це а, буде небезпека як для тих, хто там буде знаходитись, а, так і для тих, кого захочуть евакуювати. На жаль, а, о, знаєте, для мене дуже болюче. Кожного разу, коли ми втрачали е, якийсь населений пункт, е, коли я змінював от, е, тезу свою, коли постійно говорив, давайте евакуюватись, давайте виїжджати. Потім надходить такий момент, коли мені доводилось говорити, що, будь ласка, залишайтесь в укриттях. А така сама ситуація і в цих населених пунктах. Це буквально два села. Там постійно йдуть бої, е, постійно йдуть обстріли. З різного озброєння тому виїжджати звідти це смертельно небезпечно зараз. У публічному просторі обговорюється тема будівництва житла для внутрішньопереміщених українців. Чи можете ви розповісти жителям Луганщини певні подробиці щодо цього питання? Там обсяги будівництва, фінансування, черговість, отримання тощо. А, дивіться, ми не чекаємо якихось державних програм в тому сенсі, що якщо вони дай Боже будуть або коли вони будуть, то ми дійсно будемо працювати тоді і з ними. Але поки що фінансування немає. Але є бюджет власний, залишились гроші в місцевих громадах. Я вже провів переговори з керівниками декількох областей, підписали навіть меморандуми. І ми будемо рухатись в декількох напрямках одночасно. Ми зараз е, е, працюємо в напрямку будівництва і модульних е, таких містечок, і котеджних містечок, і е, будівництво капітального і ремонту тих приміщень, які зараз стоять і не використовуються, і громади не планують їх використовувати. Напевно. Е, От шлях по ремонтам він буде найефективніший і найшвидший, тому що в принципі будівля вже стоїть треба просто всередині провести певні роботи, і вже житло буде готове. Що стосується міжнародних партнерів, ми з усіма проводимо перемовини постійно. Зараз є певні напрацювання, і ми готові до співпраці з ними на різних умовах. І вони, якщо побудують повністю за свої кошти, і, можливо, вони захочуть в з нами, тобто 50 на 50 відсотків або інша пропорційність, нам все одно нам головне, щоб як можна більше залучити грошей. Саме наших міжнародних партнерів для того, щоб ми отримали врешті-решт найбільшу кількість житла. Що стосується розподілу, ну є житловий кодекс, будуть комісії, є бальна просто система. Єдине, що можна, що ми подали документи на Кабмін для того, щоб в нас є така унікальна, на жаль, ситуація, коли люди після 2014 року отримали статус ВПО і зараз знову. Вони тимчасово переміщені особи, тобто вони знову поїхали з своїх будинків. І я вважаю, що люди, які як би так би мовити, двічі а, переміщені особи, вони двічі втратили все, то вони повинні в першу чергу отримувати житло. Останнє питання доводилося зустрічати в думку деяких експертів, що ваші коментарі коментарів інших голів військових адміністрацій про дії ЗСУ в межах областей це ніяк не ваша компетенція. Скажіть, будь ласка, які ваші військові повноваження як голови військової обласної адміністрації? І з яких джерел ви дізнаєтеся про результати дій у тилу ворога? Ну не потрібно конкретно називати від кого, а сам тип джерела. Це ваші джерела, чи це можливо якісь навіть окупанти зливають інформацію самі? Ну, дивно, якщо б окупанти нам зливали якусь інформацію. А все, що стосується а, військових дій, то головне джерело це Генеральний штаб Збройних сил України. А те, що стосується а, певних дій, а, називаємо так їх партизанських, а, всередині. А, в глибині окупованої частини Луганської області то є свої джерела, достатньо компетентні, але більше я вам сказати нічого не можу вибачте. Я дякую вам. Нагадаю, з нами був Сергій Гайдай, голова Луганської обласної військової адміністрації. Дякую, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру і дякую всім колегам, які працюють над висвітленням правди про цю війну і про героїчний супротив українського народу. Дякую залишатись з нами.